Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Апартаменти номер шістсот шість. Це в нас буде хорор, де ми в ролі головного героя будемо намагатися вижити одну ніч, працюючи дистанційно з свого дому.
Back to this week's topic. Good evening, folks. You're tuned into W K R P, and this is
Отже, погнали. Ми з вами вже в нас в будиночку, і тепер ми маємо знайти... В принципі, задача наша яка? Знаходитися і працювати за комп'ютером. Так, ми можемо подивитися, що в нас тут є. У нас тут ще є додатково кімнати. Так, це що в нас? Це в нас ванна. Раковина просто-напросто імбова. Тут можна вімкнути і вимкнути водичку, і в нас знаходиться один станочок і один бігудь. І шматочок мила, блядь. Ха-ха, доволі таки дивно, дивно. Так, музика взагалі, якщо чесно, не хорора просто-напросто, а звичайної якоїсь гри. Так, погнали з вами дивитися, що в нас тут ще є. Тут у нас... О, дивіться, тут ще є дві кімнатки. Так, перша кімнатка це що в нас? Це в нас спальня. І я чув десь годинник. Я чув годинник такий от, блядь, який стоїть просто-напросто старий. Я думаю, я не готовий заходити в дану кімнату. О, навіть є зачинена одна із кімнат. Окейушки. Зараз ми подивимося. Телевізор, ну, в принципі, я очікував, що він не буде нічого показувати. І є ось такий от балкончик. Так, добре, давайте тоді працювати. Заходимо за комп'ютер і починається завантаження. Йолки-палки, яке ж воно старе все. Завантажується наша система і давайте подивимося, що тут в нас є. Так, Shops. Нам потрібно. Що нам потрібно взагалі придбати? Так, давайте подивимося, що тут є. Так, бонус. Став бонус Excel.
Back to this week topic.
Ну, давайте, напевно, що в маркетинг його запакуємо.
Good evening, folks. You're tuned into W K R P, and this is Shadows and Light, a show where we dive deep into the mental health issues affecting our community.
Так, тут у нас що? А, тут нічого немає. Так, тут у нас що? вісім плюс п'ять буде скільки?
I'm your host, Mike Anderson.
тринадцять буде. Такс.
And I'm John Cartwright. Tonight's topic is both urgent and profound.
Е, такс. Please note the quota must be without exception.
We're discussing postpartum depression, an affliction that impacts many new mothers, yet often goes undiscussed in public forums.
Такс. Окей. Одна задача у нас є. Е, так, я надіюся, дане, дане повідомлення знайде,
Indeed, John. And while it's a topic that many find uncomfortable, it's crucial to shed can have devastating effects if untreated.
знайде тебе добре, блядь. Що нахуй? Або гра хоче, щоб я виглядав тупим просто-напросто.
Lines, a mother, afflicted by severe postpartum depression, ended up harming her own children.
А я не буду тупим, я зараз зроблю фото на перекладачі і перекладу собі ці всі задачі. <laughs> Просто-напросто так буде простіше для всіх.
It's a difficult story to discuss, John.
Так, в цьому листі
To happen.
John, many might not realize the biological and psychological factors that contribute to postpartum depression.
сказано, що склався новий графік нічного чергування, і в принципі ми з вами маємо чергувати з дванадцятої ночі
Perhaps we can start there.
Great idea, Mike.
до п'ятої ранку. Добре, добре, я почув.
After a woman gives birth, there's a rapid drop in hormones, especially estrogen and progesterone, which can significantly affect mood, and these hormonal changes are just the tip of the iceberg.
Я вас почув, містер. Так, як бачимо, Ш, І, G, Q. Ш, І, G, Q. Такс.
There are also emotional factors, such as the overwhelming responsibility of caring for a newborn, which can exacerbate feelings of anxiety and depression.
Все є. Excel виконано, пошта прочитана, магазин. Buy.
That's an excellent point, John.
Ні.
And it's not just the physical and emotional strain.
You need help?
The social pressure to be a perfect parent can also weigh heavily on new mothers, further isolating those who are struggling.
Gone. <laughs> Не можемо ми придбати нічого. Так, і повернутися ми, в принципі, також не можемо.
It's that silence and isolation that can be so dangerous.
Добре. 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 Добре.
Friends, family, and even partners might not recognize the signs, or they might misinterpret severe depression as simply having a tough time adjusting.
Сюди ми зайти також не можемо. Так, квота тридцять відсотків. П'ята, п'ята година ранку, до речі, вже.
Which is why education and awareness are so crucial.
Так що що, наша зміна закінчена.
Speaking of which, we're now joined by Doctor Susan Hill, a psychologist specializing in maternal mental health.
Ні, не закінчена, дивіться, нам ще потрібно працювати. Так, лампа.
Doctor Hill, welcome to Shadows and Light.
Так, а як нам, ну, що нам тут робити просто-напросто, як тут нічого більше немає?
Thank you for having me, Mike and John. It's so important to be having this discussion, especially in light of recent tragic events.
Квота. Квота тридцять відсотків.
Doctor Hill, could you start by helping us understand more about what postpartum depression looks like?
Ми не можемо при цьому... Ну, ми виконали вже всі задачі, які були в нас.
What should people be on the lookout for?
Certainly, John.
Тут ми нічого не можемо перейти нікуди.
Postpartum depression can manifest in several ways, but common symptoms include extreme sadness, low energy, anxiety, changes in sleeping and eating patterns, and irritability.
Так, е- і нічого таки придбати ми не можемо. Взагалі нічого не можемо придбати.
More severe symptoms might include withdrawal from family and friends, feelings of worthlessness, and sometimes even thoughts of harming oneself or one's children.
Так. А якось, е-
Those are stark symptoms.
якось відповісти ми можемо на це повідомлення чи ні?
Doctor Hill, in the case that has been in the news recently, we saw an extreme outcome.
І на це повідомлення ми відповісти також не можемо.
How does postpartum
Як виявляється, в нас було відкрита ще одна задача. Десь вона, оця фаза. Фаза нуль із одного. Я витратив буквально скільки? Ну, годин п'ять чи шість, напевно, що ігрового часу, щоб знайти це. І нам потрібно надрукувати оцю от штуку. Такс. Йокало мене, блядь. Такс, на сьогодні достатньо. На сьогодні достатньо. І нам потрібно що? Нам потрібно іти відпочивати. Так, у нас двері зачинені, відчинені, зачинені. Світло вімкнено, вімкнено. О, ми можемо подивитися. Там якийсь мужчина сидить. Так, наше, наше ліжечко підсвічене, ми зачиняємо за собою двері. І нам потрібно до дванадцятої ночі відпочивати. О дванадцятій ночі ми прокидаємося з вами і йдемо працювати далі. Понеділок. <laughs> Ого, обожнюю понеділки. Особливо нічну зміну якусь понеділка. Це та ти що, ну мьот просто. Так, е- нам потрібно перевірити, чи встановили е, нову систему камер.
Back to this week's topic. Good evening, folks. You're tuned into W K R P, and this is Shadows and Light, a show where we dive deep into the mental health issues affecting.
Сука, дебіл. Так, потрібно вимкнути радіо. Цей хуй.
Tonight's topic is both urgent and profound. We're discussing postpartum depression, an affliction that impacts many new mothers, yet often goes undiscussed in public forums.
Цей хуй надалі там сидить.
Indeed, John.
І в нас хтось вімкнув водичку.
And while it's a topic that many find uncomfortable, it's crucial to shed light on these shadows, so to speak.
А, двері тут. Ще, блядь, світло побачити.
Postpartum depression is more than just baby blues.
Ніхуя не бачу, чесне слово.
It's a severe
Хоч, блядь, в око стрельни <laughs> просто-напросто, нічого не бачу. Де тут світло вмикається? Тут двері також відчинені. Воно десь було, блядь, зліва або справа. А я його не бачу просто-напросто. Такс. Добре. А ти якого хуя вімкнулася? Вимикайся. Так, потрібно перевірити нову кам... систему камер. Такс. Так, запис іде. А, дивіться, ось камера якраз на вході. Це камера, я так підозрюю, на вулиці. А, це вімкнути все. Це на вулиці, це десь на балконі. На балконі хтось є? Блять, я нічого не бачу. Де тут вмикається, мать його, світло? Давайте. О, хоч так. Я нічого не бачу. <laughs> Я не хочу туди йти. Я зачиню взагалі двері за собою. Такс. Працюйте до кінця зміни. Так, добре, друга година ночі. Так, нічого придбати ми не можемо. Так, New Sale Picture. п'ятсот мегабайт. Ох, ёлки-палки, блядь. Електричний щит вибив. <laughs> Оце починається дійсно хорор. Так. Вімкнулось світло. О, дивіться, тепер ми можемо підсвітити і вімкнути світло собі, блядь, по кімнатах, нахуй. Так, щоб нам було трішечки, трішечки простіше. О, тепер ми хоч все бачимо, блядь, а то ж нічого не видно взагалі. Так, з камери в цей момент відрубаються все-таки. Так, мені здається, чи все-таки хтось там стоїть, блядь, на цій.
Камера в нас, блядь, тут? Ахуєть. Окей, не будемо тоді цей. Не будемо. Не будемо зациклюватися. Давайте подивимося, що там на балконі. У нас тепер є запальничка. І ми можемо вийти на вулицю. А, дивіться. Вийшли ми на вулицю, але там кінець балкона, так що побачити ми нічого не змогли. Мені так, якщо чесно, простіше. Так, мікрохвильова піч знову працює. Так, тарілочка розбита. Тут у нас ніж лежить. Я її заховав. А як її дістати тепер?
Harming oneself or one's children.
Those are stark symptoms.
А, це, блядь, радіо запрацювало.
Doctor Hill, in the case
Я не хочу його слухати. Так, що в нас тут? Що? Він зник? Так, він зник. Виходить так. Ой, блядь, яка тут е, дикуха відбувається. Маркетинг. п'ятсот мегабайт. Єбать його. Так, окей, тут потрібно надрукувати цю всю дич, дич. В нас щось на фоні відбувається. І наш головний герой почав переживати за це. А на дворі вже раночок. Раночок наступає. Так, і тут десь був якийсь шум. Щось десь впало. Я просто поставив відео на паузу через те, що не хочу, щоб ви чули звуки цієї клавіатури, яка брязкає кожен раз. Яка кожен раз брящить. Так, куди нам потрібно йти? Peephole. Peephole. Magic A. А, потрібно подивитися, напевно, що в цей. В око. Там хтось стоїть. Він постояв і пішов. Так, взяти телефон в ванні. А, bedroom. Bedroom. Bedroom — це спальня, а я пішов в ванну. Я прочитав bedroom, думаю, нічого собі. Це Роуз з шістсот шість... шістсот шість.
Так, виявилося, що це галюцинації звичайні. Так, звичайні галюцинації. І наша задача тепер спати далі. І розпочинається все з ночі вівторка. Тут уже нічого, в принципі, не змінилося. Давайте подивимося в щілину. Так, охорона на місці. Так, тут в нас мені не подобається оце, блядь, тут що немає світла знову. Так, воно десь ось тут. Ух, блядь, я зачинив двері. Йолки-палки. І тут світло десь, блядь, вмикається, сука, в єбенях просто-напросто. Я не бачу нічого абсолютно. Абсолютно нічого не бачу. Так, тут мікрохвильова, де тут світло вмикається? А це, напевно, що воно вмикається, я його вимкнув просто-напросто. Так, воно вмикається тут, ми беремо запальничку і біжимо. Ще треба влучити в цей вимикач. Просто-напросто, блядь. Сука, йобані годинники нахуй. Так, все, повертаємося до роботи. Наша задача яка? Наша задача зараз з вами відпрацювати вівторок ніч. Подивимося по камерах, що в нас тут. В принципі, все без змін. Охорона спить. Так, камера не працює. Потрібно перезавантажити, напевно, що. Тоді вона запрацює, так? Ні, це якась лишня була взагалі, блядь. Так, працюйте до закінчення зміни. Так, грошей в нас немає. Так. Угу. Так, стартуємо з цього. М, Z, P, V. М, Z, P, V. Так, один із чотирьох. F, Z, T, F, Z, T, P. Так, добре, зараз будемо працювати до кінця зміни. Я надіюся, що у нас буде все тихенько. S, P, M, P. Там таке враження, що щось приїхало чи що. P, A, Q, V. P, A, Q, V. Все, з цим розібралися. Ой, знову друкувати. Я чула щось. І я щось чув.
Твою мать. <laughs> Дебіл, блядь, налякав нахуй. Е, так, окей, на цьому гра закінчилася. Я, якщо чесно, трішки, блядь, ахуєл, якого дідька. Такс. Audio must be D O V. Keep electronic like the radio and the T V off at all time. А нам потрібно було вимикати кожен раз радіо, телевізори, мікрохвильову пічку. Це все потрібно вимикати, щоб воно не створювало шуму для нашої головної героїні. Окей, ну а на цьому поки ми закінчимо і продовжимо, напевно, що в наступний раз. А з вами був Дімас, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.